Вітаємо! Ви на каналі інтернет-магазину Shop Eurolamp U A. Сьогодні розглянемо серію Easy click L E D накладних настінно-стельових світильників від торгової марки Eurolamp. Представлена серія світильників має круглу форму. Перевагою використання накладних світильників є відсутність необхідності попередньо готувати поглиблення для їх кріплення. Світильник монтується до будь-якої поверхні стелі чи стіни. Спочатку монтується монтажна пластина, яка має вихід живлення і з'єднується з аналогічним виходом на світильнику за допомогою контактної групи. Зверніть увагу на дизайн світильника. Він є стриманим, але водночас дуже стильним і мінімалістичним, тому він відмінно впишеться в будь-який інтер'єр. Тож розглянемо більш детально кожен із світильників. Світильники потужністю двадцять ват у режимі максимального рівня освітленості видають тисячу сімсот шістдесят люменів світлового потоку і розраховані для приміщень до десяти квадратних метрів. Світильники потужністю тридцять ват у режимі максимального рівня освітленості видають дві тисячі шістсот шістдесят люменів світлового потоку і розраховані для приміщень до чотирнадцяти квадратних метрів. Світильники потужністю сорок ват у режимі максимального рівня освітленості видають три тисячі п'ятсот шістдесят люменів світлового потоку і розраховані для приміщень до вісімнадцяти квадратних метрів. Світлодіоди розташовані від центру до крайніх частин світильника, і тому світло буде розсіюватись по периметру всієї кімнати без затемнень. Представлені світильники мають ступінь захисту ай пі двадцять, ай сі-драйвер, який захищає світильник від мерехтіння, температуру світла чотири тисячі кельвінів, що наближено до денного світла, захист від перепадів напруги і гарантію від виробника два роки. Світильник укомплектовано монтажною планкою і набором базових кріплень. Посилання на ці світильники та іншу продукцію від торгової марки Eurolamp та Євроелектрик шукайте в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і дзвіночки. Дякуємо за увагу!